Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання 30-ї картки, перший варіант. Перше завдання – задача. У хлопчика було 42 марки. Мама купила йому 4 марки, а тато у 2 рази більше, ніж мама. Скільки марок стало у хлопчика? Запишемо умову до цієї задачі. Було, купили, а далі не поспішаємо. У хлопчика було 42 марки. Купили йому марки, купували тато і мама. Купили, дві крапки поставили, мама і тато. Мама 4 марки, а тато у 2 рази більше, ніж мама. Нам потрібно знайти, скільки марок стало у хлопчика, але ж ми не знаємо, скільки йому разом нам мама з татом купили марок. І необхідно знайти, скільки марок стало. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки марок хлопчикові купив тато. Перша дія. 4 помножити на 2 дорівнює 8 марок купив тато. Тепер ми можемо знайти, скільки всього марок йому купили мама і тато разом. 4 додати 8 дорівнює 12 марок. Купили разом. Знаючи, що у хлопчика було 42 марки, батьки йому купили 12 марок, ми можемо знайти, скільки марок стало у хлопчика. 42 додати 12 дорівнює 54 марки. Складемо вираз до цієї задачі. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 42, це нам було відомо за умовою задачі, додати 12. 12 ми знайшли другою дією, а 8 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 42 додати, відкриваємо дужки і в дужках три числа. 4 додати 4 помножити на 2. Спочатку ми знайшли, скільки марок купив тато, 4 помножити на 2 буде 8. Потім знайшли, скільки разом купили мама і тато, 4 додати 8 дорівнює 12. Ну, а вже потім знайшли, скільки всього марок стало у хлопчика. 42 додати 12 дорівнює 54 марки. Відповідь. Слово «скільки» замініть на 54 і запишіть усі слова, що є в задачі. 54 марки стало у хлопчика.
Друга задача. В їдальню привезли 4 ящики помідорів по 7 кг у кожному і 5 ящиків огірків по 6 кг у кожному. Скільки кілограмів овочів привезли? Запишемо умову до цієї задачі. У нас привезли помідори та огірки. Помідори були у 4 ящиках по 7 кілограмів. Огірки були в 5 ящиках по 6 кілограмів. Потрібно знайти, скільки всього кілограмів овочів привезли в їдальню. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього кілограмів привезли помідорів. Нам відомо, що помідори були в 4 ящиках по 7 кілограмів у кожному. Нам потрібно по 7 кілограмів взяти 4 рази. 4 помножити на 7 дорівнює 28 кілограмів помідорів. <clears throat> Тепер ми знайдемо, скільки привезли огірків. Огірки були в 5 ящиках по 6 кілограмів. По 6 кілограмів беремо 5 разів. 6 помножити на 5 дорівнює 30 кілограмів огірків. Ну, тепер можемо знайти, скільки то буде всього. 28 додати 30 дорівнює 58 кілограмів. Складемо вираз до цієї задачі, поєднаємо усі три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 28 ми знайшли першою дією, додати 30 ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 7 помножити на 4, додати 6 помножити на 5. 7 помножити на 4 дорівнює 28, 6 помножити на 5 дорівнює 30, 28 додати 30 дорівнює 58 кілограмів. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні до задачі замінюємо на 58, кілограми можемо записати скорочено. 58 кілограмів овочів привезли. Третя задача. З 21 метра тканини пошили 7 пальт. Скільки пальт можна пошити з 27 метрів тканини? Запишемо умову до цієї задачі. 7 пальт – 21 метр, невідомо пальт – 27 метрів. Зверніть увагу, що це задача на зведення до одиниці. Але нам потрібно знайти не скільки метрів необхідно для певної кількості товарів, в даному випадку пальто, а скільки ми можемо таких виробів пошити із уже відомої кількості метрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Знаючи, що на 7 пальт витратили 21 метр тканини, ми можемо знайти, а скільки метрів витратили на одне пальто. Перша дія. 21 поділити на 7 дорівнює 3 метри одне пальто. А нам потрібно знайти, скільки пальт ми можемо пошити, маючи 27 метрів. Якщо на одне пальто 3 метри, а у нас є 27 метрів, ми повинні 27 поділити на 3. Це буде 9 пальт. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 27, це число нам відомо за умовою задачі, поділити на 3. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 27 поділити на частку чисел 21 і 7. 21 поділити на 7 дорівнює 3, 27 поділити на 3 дорівнює 9. 9 пальт. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні задачі замінюємо на 9 і переписуємо всі слова, з яких складається запитання. 9 пальт можна пошити з 27 метрів тканини. Записати вирази і знайти їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Зменшуване 28. Від'ємник виражений часткою чисел 18 і 9. Записуємо цей вираз. Спочатку виконуємо ділення. 18 поділити на 2 дорівнює 9, 28 відняти 9 дорівнює 19. Ділене 42. Дільник виражений різницею чисел 15 і 8. Складаємо цей вираз. Спочатку виконуємо дію в дужках. 15 відняти 8 дорівнює 7, 42 відняти 7 дорівнює 6. Перший множник є часткою чисел 28 і 4, другий дорівнює 7. Виконуємо підряд дії. 28 поділити на 4 дорівнює 7, 7 помножити на 7 дорівнює 49. Дільник 7, а ділене виражено різницею чисел 70 і 49. А отут дуже уважно. Пригадайте, як називаються числа при діленні. Ділене, дільник. Значить, на першому місці у нас повинно бути ділене, яке виражено різницею чисел. 70 і 49 – це ділене, дільник 7 поділити на 7. 70 відняти 49 дорівнює 21, 21 поділити на 7 дорівнює 3.
Заповнити цікавий квадрат. В чому заключається завдання цього цікавого квадрату? Сума чисел усіх вертикальних, діагональних, горизонтальних трьох чисел повинна складати одне число. Це буде ваше домашнє завдання, виконаєте, і ми завтра перевіримо. Довжина прямокутника 6 см, а ширина у 2 рази менша. Обчислити його периметр, накреслити прямокутник. Давайте запишемо, що нам відомо у цьому завданні. У нас є довжина 6 см і відомо, що ширина в 2 рази менша, ніж довжина. Нам потрібно знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, чому дорівнює ширина прямокутника або сторона Б. Перша дія – 6 поділити, вибачте, на 2, тому що у 2 рази менше, дорівнює 3 см сторона Б. Тепер ми можемо знайти периметр нашого прямокутника. Давайте пригадаємо формулу знаходження периметра прямокутника. Сума чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо А і Б на 6 і 3, це буде 9, помножити на 2 дорівнює 18 см. Треба цей прямокутник накреслити. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник із сторонами 6 і 3 см. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна теж А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна теж Б. Записати розв'язання задачі виразом. В одному сувої К метрів тканини, а в другому у 4 рази більше. Скільки метрів тканини було в двох сувоях? Давайте запишемо умову цієї задачі. У нас є два сувої. В одному сувої К метрів, невідомо скільки, буквенне значення К. А в другому у 4 рази більше, значить невідомо скільки, але відомо, що у 4 рази більше, ніж у першому сувої. Потрібно знайти, скільки метрів тканини у двох сувоях. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, скільки метрів тканини у другому сувої. К помножити на 4, тому що у 4 рази більше. Обчислювати ми не можемо, тому що ми не знаємо, чому дорівнює буквенне значення. К помножити на 4 – це стільки метрів у другому сувої. В першому сувої у нас К метрів, в другому сувої К помножити на 4. Для того, щоб знайти скільки разом, ми повинні їх додати. Вираз буде такий: К додати, К помножити на 4. Ось наша відповідь. У двох сувоях буде стільки метрів тканини. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!